Ця розмова, яку ми чуємо, вона була на останній вечері. Останній миті Ісус разом з учнями. Ця розмова є перед тим, як Його зловлять, і Ісус буде зраджений Юдою, і Петро відречеться. Тобто ця розмова відбувається перед великими стражданнями, які Ісус досвідчить. Дивним є те, що Ісус посеред цього страждання, яке Він вже ось-ось бачить, що розпочнуться, Він прославляє Бога. Каже: нині прославлений Син людський, і Бог прославлений в ньому. Нині, тобто тепер посеред страждань, тепер посеред зради, тепер посеред зговору, який навколо нього зговорилися, щоб його вбити, тепер посеред ночі, коли в Юду війшов диявол, котрий вийшов, а була ніч, щоб його зрадити, посеред ночі, страждань, зради, зговору, Ісус говорить: прославиться Бог. Я прославлюсь, і Бог в мені прославиться. Дивовижне це слово, дивовижна ця реальність. Зверніть увагу, що коли приходить страждання на нас, по ідеї є дві опції. Одна опція – це в стражданні деградувати. Страждання поглинає людину, вона озлоблюється, стає кривдником, дозволяє, щоб страждання нищило людину, наприклад, через ненависть, через озлобленість. І людина деградує в темряві, в стражданні. Друга опція, яку показує нам Ісус, страждання може стати місцем слави. Яким чином? Властиво Ісус показує, що Його вірність Отцеві посеред страждань стає місцем слави.
Зверніть увагу, вірність Богові, вірність Отцеві, вірність 10 заповідям, вірність істині і правді, яку приніс Ісус. Але Ісусові йдеться про вірність, це живий стосунок з Отцем. В цій вірності посеред страждань це місце стає місцем слави. Ми теж говоримо, що люди, які героїчно віддають своє життя, ми звертаємо увагу на те, що вони прославилися, тому що вони не дали, щоб страждання стало останнім словом, щоб біль стала останнім словом, щоб зрада або ворожий зговор чи насилля стала останнім словом. Кожний з нас вибирає, кожний з нас вибирає в стражданні, що буде панувати в нашому серці. Чи вірність Богові, чи серце, яке залишається відкрите на Отця, послух Отцеві, молись, благословляй, довіряй, не бійся, не проклинай, не ненавидь. Тобто залишаюся в стражданні вірним Отцеві, це я вибираю, якою дорогою йду посеред страждань. Найчастіше ми не вибираємо страждання. Воно приходить в наше життя або вривається в наше життя страждання. Але я вибираю, ми вибираємо, якими будемо в цьому стражданні. Чи це страждання стане місцем слави Божої, де я засвідчу, що Божа сила вірна і достатньо велика, щоби мене провести через страждання? Чи я дам себе зламати стражданням, і тоді темрява буде панувати в цьому стражданні в моєму серці? Нещодавно слухав інтерв'ю пана Мирослава Мариновича, це політв'язень радянських часів, дисидент, який за свої погляди був переслідуваний, відсидів багато років в російських лагерях.
Проректор Українського католицького університету, тепер радник ректора, це свіже інтерв'ю. І йому задали таке запитання, що коли був вирок, вас ув'язнили, здається, на 7 років, яку ви собі поставили ціль? І він говорить: моя ціль була, щоб ненависть не запанувала наді мною. І він говорить: я пройшов всю дорогу, і ненависть не запанувала наді мною. Це була важка боротьба, багато років приниження в ув'язненні. Але місце страждання стало місцем слави. Він засвідчив, що ненависть не запанувала в його серці. Просімо, брати і сестри, для себе цю вірність в стражданні, вірність Отцеві. Наша увага в ці дні особливо буде на цьому зосереджена. Звернімо увагу на цю вірність Ісуса, вірність, яка стає місцем сили, місцем, де навіть в стражданні проявляється слава Божа.